Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги розумний годинник. Це сучасний аксесуар для чоловіків, який поєднує стильний дизайн та багатофункціональність. З повністю сенсорним екраном та зручним інтерфейсом він стане вашим надійним помічником у повсякденному житті. Годинник підтримує підключення через Bluetooth до смартфонів, що дозволяє синхронізувати повідомлення, дзвінки та інші функції. Захист робить пристрій водонепроникним, що дозволяє використовувати його навіть під час дощу чи інтенсивних тренувань. Крім того, годинник оснащений різними спортивними режимами, моніторингом серцевого ритму, контролем сну та підрахунком кроків.